Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді два величезні павербанка. Нам магазин предоставив павербанки на огляд. Знаю, що я часто в походи ходжу, люблю на отдих ходити в походи, в ліс, тент, палатка. І нам на огляд прислали отакі ці. Знакомий магазин прислав на огляд. Це не реклама. І будемо отакі павербанки. Будемо починати з такого павербанка. Покажу, яка коробочка в нього. Тут в нього і наклеїчки є всякі. Отакий павербанк. двадцять тисяч міліампер. двадцять тисяч. У мене на десять тисяч павербанк мій. У мене всі на десять. Я обично на десять беру карманні. А це відео записувати. Ось я обично походи свої не записую. Там походи, отдих такий активний. Не записую, а це буду записувати. То мені треба павербанки всякі, щоб записувати, світ там включати. Це ж треба і світ включити, і камера. Ну, представте, скільки треба електроенергії. Зарядну станцію не завжди удобно. На машині не завжди удобно під'їхати. Далеко ходимо в поход. Люблю такі піші походи далекі. І отакий тут наклеїчка отака є. Це він оригінальний. Отакий павербанк. десять тисяч, представляєте? А, двадцять. У мене на десять. Тут двадцять тисяч міліампер. І тут і ю ес бі, ю ес бі сі, і мікро ю ес бі, тут різні є. вісімнадцять ватт може видати, представляєте? Ну, двадцять тисяч міліампер. Ну, ну це класно. Це його набагато фата. Так він якось відкривається. Як його тут відкрити? Попробую. Що це верх, низ? Не знаю. О, ще щось є. О, ще якісь листовки є. Ми подивимося, що тут за листовки. Ну, цю акуратно складемо. Попросили, щоб гарно було видно. Все. Так. Що тут? О, така, дивіться. Де українська? Да, є. Повідомлення про гарантію. І навіть арабська в'язь тут є, тут всі язики є. Тут дванадцять язиків є. Ну, ну, да, така велика.
Xiaomi написано це. Чи що це воно? Ну, це за Xiaomi, оказується. Тут не написано, що це Xiaomi. Тут написано в гарантії, що Xiaomi буде. Чи що це воно написано? У разі виникнення запитань звертайтеся до відповідної особи, яка може вкладати Xiaomi, почни гарантію Xiaomi. Ну, непонятно, це Xiaomi чи це якесь слово Xiaomi. Непонятно, що, що, що воно хотіли цим сказати вони. Воно така брошурочка є. Ми її назад все повложуємо. Так. І така ще книжечка є на різних язиках. Якийсь, якийсь код його можна провірити десь, чи він оригінальний. Як провірити, тут щось написано. Кнопочки всякі. Ну, це ми потім прочитаємо інструкцію. Не на відео. Щоб відео це. Ну, щоб довго не читати його, будемо дивитися. Отакий. Тут всередині якось відкривається. Що це воно? А, ось він отако витягується сюди з коробочки. І тут ще якийсь шнур є. Це для його зарядки, мабуть, шнур. Отакий шнур, і більш нічого там нема в коробочці. Тут така коробочка отака. І там більш нічого немає. ю ес бі оце як його. Міні ю ес бі тут, не, не Type-C, а ю ес бі міні. Кабель, це його заряджать, мабуть. І сам павербанк тако в пакеті, в такому екологічному. Як він називається пакет? Знак сім ка пе е. Якийсь пакет. Пластик. Воно на ньому такі сліди від пальців. Ось так, от, ну, не пропадають швидко. Redmi. Redmi. А там написано Xiaomi. А він Redmi. Отакий. Redmi. Ну, він не маленький, дивіться, як два моїх, навіть ще й більше. Ось тут такі зарядки всякі є. Екранчика нема. Такий простий дизайн. Пластик. Ну, такий класний. Такий павербанк. Попробуємо ним щось зарядити. Включимо.
У мене є така зарядки тут всякі є, універсальна така, у мене таких багато всяких. Ну, отаких на запас взяв багато. А ця, іменно ця, це вона ще йшла от цього, от сонячної панелі. Найдемо, що тут. Він десь заряджується. А, ми од нього будемо заряджати. Ось тут. Тут це для зарядки, це U S B, міні U S B. А тут, а виходи Type-C і два U S B. Ми в одне U S B вставимо цю зарядку і попробуємо оцю. Зараз бритву включимо. Взяв таку бритву з AliExpress. Ну, вона так заряджена, ну хто зна. І що тут? А тут якийсь оцей великий U S B, оцей міні-ю ес бі, чи що це, як воно називається? Може запутатися. О, заряджається. Зразу почало заряджатися, да? Так заряджається. Ми його в сторону отак odложимо. Це цей павербанк. Подивимось, хай тут заряджається. Цей кабель сюди. Ой, зарядилося, бачите, тут бистра зарядка, вже заряджено зразу. То ми тоді ще щось підключимо. Ще щось підключимо, вже зарядилося. Підключимо таку лампу. Сюди в U S B ставимо, в друге U S B ставимо лампу. Де тут вона? Я її виключив, да? Включить лампу. Отака лампа. Оці лампи дуже к- Лампи ду- дуже класні. Оці. Вони довго держать заряд. Заряд довго держать оці. І якщо світла нема вдома і їх використовувати як освітлення, то два-три дня держить. Отак, два-три дня. А якщо є вдома світло, можна включити, а так просто як заходиш, вони включаються, там виключаються, то м, набагато довше, навіть скільки два тижні і більше наче держить. Якщо так, якщо в шкафчики мать поставити, щоб отак відкривати, якщо не часто його, то довго буде держати, так відкрити, закрити, або десь заходить ненадовго в сарай якомусь, то довго буде держати. Не знаю тільки скільки, але воно отак, якщо вдома є світ, не використовувати як осві- освітлення постійне, то довго хватає. І буду включу в зарядку.
Що там? Ось заряджується все. Проценти на, намальовано. Скільки заряджується. Вона наполовину розряджена у мене ця лампа. Вона її важко розрядити. А які наполовину? сімдесят п'ять відсотків зарядки. І вона поки що заряджена. Це вона так стояла довго. Сюди включена. Якщо світ є, так тільки зайшов, вийшов, то вона довго стоїть. А якщо повністю там час использовать там в день, три часа, то воно на три дня десь хватає, два-три дня. А якщо є вдома світ, то на довше хватає. Ну так, щоб якщо світити, то на день точно хватає її. Там десь вночі. Ну, ми, ми ще часто вночі ходимо. Вдень обично спимо, а вночі цілу ніч ходимо. І воно через то, якщо ви вночі спите, то вона вам, не знаю, і навіть коли електричества не буде вдома, то може хватить на тиждень і більше вам. Ну тут ще хто знає, який акумулятор всередині. Тут воно різні можуть попастися акумулятори. Нам попався хороший акумулятор всередині. Положили. Моя лампа. І ще такий будемо павербанк дивитися. Ось такий павербанк. Вже вже більший він. двадцять два і п'ять ватта видає. п'ятдесят тисяч міліампер часов. Ого! Оце, оце нам павербанк предоставили. Це нам фата в поход на, на скільки, друзі, напишіть. На день фата такий. Одного такого, ну а нас два, представляєте? Ми можемо відео вам знімати з лісу, цілий, ціл, цілий день, цілу ніч знімати. І світ включити, щоб гарне було качество, буде світ включатися. Бо воно зараз в телефонах пам'яті багато, і внешні ес ес ді до телефона теж багато пам'яті, там на терабайт, на, на два терабайти, там, ну, великі є, і воно фата записувати довго. Ну, розряджається телефон, аж ним це треба може і дзвонити там в кого один. Ну, у мене там багато я использую одновременно, щоб і фотографії робити, знімати відео, а другим дзвонить. Отакий гаджет. Гаджети над звичай, надзвичайного життя. Гаджети надзвичайного життя. Отакий.
Такий павербанк. А в мене все, потім покажу. Отакий все у мене. Це Xiaomi. Отакий Xiaomi у мене на, на десять тисяч. Мені його хватає. Ну це ми в поход будемо йти, то, звісно, що такого маленького. У мене два на десять. Ще з AliExpress я заказав на десять, на десять тисяч. А цей, ну, огромний, дивіться, все. Тут написано, що тут є. Ми ще почитаємо. Вам коробочку покажу. Я все держу, вже важко на вісу держати його. Ось тут. Отакий. Якийсь класний такий предоставили. Будемо тестувати. Ось такий павербанк. Що тут? МК. Я океан твоєї енергії. п'ятдесят тисяч ампер часов, двадцять два вати видає. Ну, тут бистра зарядка є, тут все є. Будемо якось відкривати. Отак. О, відкривається так, як, як, а як iPhone прям відкривається. Ось тут така книжечка. Щось написано тут. Тут, значить, тільки українська брошура. Гарантійні умови, ще й гарантія є. Ще й гарантію дали. Ну, класно. Посібник користувача. Універсальна мобільна батарея М П Б п'ятсот один В К М К М Л К. Гаджети надзвичайного життя. Ну, ну це должно хватить нам в поході. Я думаю, ну куди вже більше брати? Якщо що, то можна їм зарядну станцію донести. Ну, якщо від машини далеко, то важко буде вести. Як і у возику можна. У возику вести. Буде, він тут так гарно запечатаний. Тут ще така ніша всередині є. І там якийсь кабель. Що це за кабель? А це вже Type-C, такий розовий. Значить, такий для швидкої зарядки. Фіолетовий там всередині. Це може якийсь у них фірменний цвіт такий. Отакий, дивіться. Важкий такий кирпич. Оце так виглядить п'ятдесят тисяч ампер часов. Чи як там написано було? Ну да. двадцять два вати видає. Тут екранчик є. А ну він включиться.
Нажимаю на кнопку, він включається, чи що це? О, включився. сімдесят один, він ще й заряджений, дивіться, сімдесят один заряд держить. Ось такий п'ятдесят тисяч, ось тут написано ось. п'ятдесят тисяч ампер часов. Такий пластик. Що тут є розйоми? Зараз подивимось по розйомам, що тут у нас є. Ну, хто там розбирається в павербанках? У мене експерти всякі є. Нормальний він такий буде. Хватає його мені в поход на сіки. Чи ще такі треба якісь? Ну так обично з ночовкою на п'ять днів, це якщо в лісі десь. Ну зимою, зимою не, не, не так довго, п'ять днів, а, а літом той місяць можемо. Каша перлова, тушонки повно. Пару заходів, щоб все донести. Десь десь далеко від дороги, щоб менше людей було. Отакий. Будемо пробувати, що тут у нас це заряджається. Так. Це заряджається. Будемо його. Оце ми провірили, заряджається. Заряджає. сімдесят п'ять процентів. Ну так хто у нас тут бистра зарядка є чи нема? Ну тут должна бути в цьому. Тут різні розйоми, цвітця там позначені, там різні. Це відложимо ці кабелі. Це от цього кабель. Ось я взяв планшет ще. Я його розрядив повністю. Попробуємо його зарядити. Планшет. Мать, Type-C треба. У мене є Type-C? Да, є. Ну, ось і до нього кабель є, ми цим зарядимо. Ось якийсь. Тут короткий кабель. Це його, щоб оце заряджувати його. Такий шнурок, такий якийсь резина, якийсь силікон такий класний, приятний. Type-C це щоб ноутбук заряджувати. двадцять ватт. І ще ю ес бі видає. ю ес бі три нуль. Оце зелений такий, то що був розйом. двадцять два і п'ять ватт видає. Не мать, включу його менше чи в бистру зарядку. А може в бистру включу, подивлюсь, що буде. Да, быстро заряджувати. Як його? Тут екранчик є.
Що тут? О, вже на екранчику заряд показує. Тут на екранчику показує, скільки заряд зараз. Якщо вам показати. О, ще й поставити можу. Я туди в U S B всунув оцю одну зарядку, можна неї і заряджувати і планшет, і його заряджувати, якщо переставити оцею сюди для зарядки. І ну то щось написано, то для зарядки. А ні, тут Type-C чи що воно? Ну хто знає, яке там. Це, мабуть, в Type-C сюди всунуть, він буде заряджуватися. Ну, ну да, якось. І тут кнопка є, це він включається чи що там, а чи заряд не дивиться. Тут кнопочка є. І тут така кнопочка є. Чи тут нема кнопочки? А тут збоку кнопочка є. А тут зверху кнопочка. Ось такі павербанки. О, вже один процент, дивіться. один процент вже зарядило. Це бистра зарядка, мабуть, зараз іде. Побачимо, скільки вона буде заряджувати. То трохи. Де ця кнопочка? один процент нам зарядило вже. Отакі павербанки в нас класні. Будемо в поход з вами йти. <laughs> Ну, зрівнимо з оцим моїм. Я ним часто пользуюся. У висоту і в ширину однакові, да? Раз, два, три, чотири. Десь у п'ять раз. Ну, ну да, так, дивіться, і розмір тут. Бачите, точний розмір. Оцей десять тисяч, да? А цей в п'ять разів більший. І якраз і розмір точно в п'ять разів більший. Все розчитано. Все по алгоритму розчитано, бачите? А цей скільки? двадцять, скільки я казав? двадцять тисяч. Він як два цих, бачите? один і два. Да, як два цих. Тут прямо і по розміру видно. Точно, точно, ось дивіться, такий самісінький розмір, тільки що цей товщий, як два, от, як от, оцей тоненький, а цей як два оцих. У два рази більше цього мого оцей. І виходить, воно точно. Цей двадцять, а той п'ятдесят. І, і повністю розміри всі совпадають. Ну, точно є, бо це я знаю точно є. Він заряджує нормально все. Я ним відео раніше знімав, оце тільки ним. Десь у поход, десь у парк. Отаку піти там посні, поснімати, ну, скрізь там природу. Оце цим хватало довго записувати. Він заряджає нормально, і мені хватало, ну, часов п'ять. Ну, це, звісно, без світу. Я вдень, вдень я світ з собою ще не носив.
Вдень тільки записував, коли сонце гарно виставляв на сонце камеру. То мені хватало його п'ять часов і більше, і більше п'яти часов відео записувати. Хватало. У мене ще такий смартфон був, що він. Ну, хоча він довго держ- держав. Ну, не скажеш, що він швидко розряджався. Ну да, мене і той довго держав смартфон. Ну, зараз такі роблять, що довго держать, акумулятори там класні роблять. Ну, бачите, як це. Ну, я цей мамі дав, мама ним телефон заряджує свій. У неї якраз такі телефони різні є, і довго хватає. Так. Такі у нас павербанки. три відсотки. Ну, тут планшет, акумулятор у нього великий в- планшета. Такий, тут наскільки це він планшет, я вже й не пам'ятаю. Ну щось на десять тисяч наче він, чи на вісім. Тут акумулятор не маленький. І це я включив у бистру зарядку, і воно дивіться, як швидко заряджає. Це якраз відео з отдыха і з лісу будуть. Бачите, вс- все вже є. І світ, можемо ще і, і цей світ, що я знімаю, взяти. Ну, ну класно. І зарядну станцію можемо з собою взяти, якщо донесемо, ну вона важка. Важка, може якусь меншу, таке блеті ту взяти. Ну так, а блеті чотири кілограма, а моя десь вісім. Десь вісім чи дев'ять даже. Вже й не помню. Ну, блеті, звісно, легше, вона і в половину менша. Ну да. Отак заряджає швидко все. чотири, чотири відсотки, дивіться. Прям на, на очах заряджає, вже чотири. Це, ви ж бачили, було розряджено. Вже чотири. Так ми тут ось зараз чаю поп'ємо і, і якраз зарядиться. Що можете такі брати. Тільки дивіться, щоб вони були оригінальні. Бо зараз часто можна купити не оригінальні, ну, звісно, по ціні теж сложно прийти, де оригінальні, де ні. Мабуть, на, на любу ціну, ну, дивіться, щоб магазин був хороший. Щоб таке було, ну, Ну, хто знає як. Треба внимательно дивитися, щоб воно було. І, а саме головне вага. Воно може бути по вазі, ну, звісно, зараз і то вже давно вже. Буває там пісок всередині в банках. Оце <laughs> з піском. Ну це ж теж треба знати, де заказувати, хороший магазин вибирати. Це нам магазин предоставив. Це ну в якості, ну, ну як, не може таке бути там якось. Вони все перевіряють сильно тщательно. Вони з партії пару штук перевіряють. І в них там воно на вітрині лежить, вони їх потім десь як в БУ продають, чи де вони їх його дівати, чи собі його забирають. У них на вітрині можна пользуватися ним, що хоч йому робить, крутить його можна. Ну, так, не на іспитання. Розкрутить, навіть розібрати, можуть показати. Вони його з партії пару штук з ящика відбирають. І нам показували там оце все. І вже давно взяв, вони тут стоять, не було коли. А це все будемо в поход. Ось скоро будемо в поход йти. Взяв тент, вже все. І це, думаю, <laughs> треба подивитися, чи вони. Ну, ну, що, щоб, ну, ви всі подивилися, вони класні. Класно нам хватить на все. М. Так люблю зелений чай. Ух, нравится мені зелений чай. Даже більше, ніж кофе нравится. Ну, такий зелений чай такий більш енергію дає. Таку цю. Да, енергію таку придає. Класно. У нас є все, і павербанки будуть енергію передавати, будемо відео записувати з вами з походів. Ну що, друзі, до зустрічі. Отакий класний був обзор.